22 червня 2025 року на YouTube-каналі 1+1 виходить 12-та серія легендарного серіалу «Таємниця Старого Мосту» з чудовим українським дубляжем. І я, як затята прихильниця, у захваті. Ця іспанська драма, сповнена пристрасті та інтриг початку ХХ століття, не відпускає ні на мить, а нова серія обіцяє ще більше емоцій. Сюжет закручується дедалі сильніше. Пепа, наша улюблена акушерка, опиняється в центрі любовного трикутника, де пристрасть змагається з обов'язком. Трістан, як завжди, готовий на все, щоб повернути її серце, а доктор Гуера додає драматизму своїми несподіваними вчинками. Український дубляж від 1+1 – це просто скарб. Голоси героїв звучать так живо й емоційно, що здається, ніби ти сама проживаєш цю історію в Пуенте В'єхо. Переклад передає всі тонкощі, а акценти додають серіалу особливого шарму. Якщо ви любите історії, де кохання, зрада і сімейні секрети сплітаються в один клубок, ця серія – ваш must-watch. Канал 1+1 з українським дубляжем робить перегляд ще яскравішим, а емоції глибшими. Вмикайте 22 червня і поринайте у світ таємниці Старого Мосту.